Наталія Чуб. Дарунки Святого Миколая. Маленькі тендітні сніжинки кружляли за віконцем, то злітаючи раптом угору, то повільно опускаючись униз. Вони виблискували й мерехтіли, немов би справжнісінькі коштовності. Оксанка та Іванко із захватом спостерігали за сніжинками з вікна дитячої кімнати. Ще вчора все навкруги було таким сірим і сумним, що дітям здавалося, що зима і зовсім не настане. А сьогодні раптом випало стільки снігу, скільки діти ще ніколи не бачили. На віконцях з'явилися дивовижні візерунки, і дітлахам навіть довелося відігрівати скло своїм диханням, аби бачити, що коїться на дворі. «Ой, як гарно!» – у захваті вигукнула Оксанка. Усе-усе навкруги, немов би вкрите білою пуховою ковдрою. І справді гарно, погодився Іванко. Гайда кататися на санчатах із отої снігової гори. Кажуть, то святий Миколай іде, снігом стежки замітає, сказала мама, зайшовши до кімнати поцілувати дітлахів. Ура! Закричали Іванко та Оксанка. Святий Миколай любить усіх дітей і приносить їм подарунки. Мамо, а подарунки в нього у мішку для всіх знайдуться. На мить мама замислилась і сказала. Певна річ, Святий Миколай любить усіх дітей, але подарунки отримує лише той, у кого добре серце, хто всім допомагає. Мама пішла з кімнати, а Оксанка з Іванком почали обговорювати важливу новину. Цікаво було б побачити Святого Миколая, задумливо промовив Іванко. Шкода, що нам не можна не спати вночі. Усі в будинку почали готуватися до свята. Дорослі потай перезиралися один з одним і поводилися якось дивно і загадково. А Оксанка і Іванко діставали надзвичайно красиві скляні кульки з величезної коробки. Туди мама минулої зими сховала ялинкові іграшки. Також там лежали і маленькі ліхтарики, а ще горішки, які Оксанка і Іванко загортали у срібну та золоту фольгу.
Прикрасивши ялинку, діти пішли на вулицю. Вони взяли санчата та попрямували до снігової гори. Ой, поглянь, що то за пташка? Покликала Оксанка. Іванко помітив маленьку синичку, котра змерзла і ледь трималася на гілці невеличкого деревця. Потрібно їй допомогти. Іванко взяв пташку в долоні і почав гріти її своїм диханням. Доведеться повернутися додому. Та ми ж хотіли покататися на санчатах, сплеснула руками Оксанка. А тепер додому йти? Ну так, хотіли. Але ж ти бачиш, синичка зовсім змерзла. Їй потрібна допомога. Повернулися Оксанка і Іванко додому та почали зігрівати пташку. Іванко їй будиночок змайстрував, Оксанка пуху туди наслала. Опритомніла синичка, відігрілася, попила водички, подзьобала зерняток і заспівала. Оксанка і Іванко зраділи, що врятували синичку. Ось трохи потеплішає, випустимо синичку, нехай летить. А поки що гайда на гірку, сказав Іванко. Діти вибігли на ганок і побачили маму. Вона розчищала стежки від снігу. Мамо, ми зараз, відразу крикнула Оксанка. Давай мамі допоможемо, запропонувала вона Іванкові, а на санчатах потім. Діти взяли лопатки, які змайстрував для них татко, і невдовзі всі стежки коло будинку було розчищено. Які ж ви в мене молодці, помічники, похвалила мама Оксанку і Іванка. Святий Миколай обов'язково принесе вам подарунки. Увечері діти готувалися до сну. Вони чекали на доброго святого, що приходить саме цієї ночі і залишає слухняним і чуйним діточкам подарунки. Діти щосили намагалися не заснути. Іванко навіть ущипнув себе, щоб підбадьоритись. А коли годинник у вітальні пробив так багато разів, що хлопчик навіть збився рахувати, у кімнаті раптом стало світло, як удень. Іванко відчув, що в кімнаті стало трохи холодніше, немов теплого літнього дня, він зазирнув у холодний колодязь. «Вітаю, Іванко!» – почув хлопчик чийсь низький гучний голос. Сивий дідусь у теплій шубі раптом з'явився перед Іванком. У діда були ясні променисті очі, густа біла борода. У руках він тримав дерев'яний посох і великий мішок. «Невже ви той самий святий Миколай, що приходить до слухняних діточок?» – здивувався Іванко.
Як шкода, що Оксанка вже спить. Ми чекали, чекали на вас, але вона заснула. Я був у різних діточок, ось і до вас завітав. Це тобі, Іванко, сказав святий Миколай і простягнув хлопчикові коробку із солдатиками і футбольний м'яч. Дякую, то була моя мрія. Як же ви здогадалися, звідки дізналися? Іванко був у захваті. Мені зовсім не складно дізнатися, про що ви мрієте. А ось це я приніс для Оксанки. Святий Миколай витяг із мішка чудову довгокосу ляльку у блискучому вбранні. Ви зробили чимало добрих справ. І пташку врятували, і матусі допомогли, і батьків протягом року слухалися, сказав святий Миколай. У вас чуйні серця, і ви робите добрі справи безкорисливо, не заради подарунків. Іванко дуже зрадів і тільки-но хотів спитати, чи приніс святий Миколай подарунки і його друзям, аж раптом: «Іванко, Оксанко, час вставати!» пролунав матусин голос. Іванко прокинувся і озирнувся навколо. Отже, мені все це наснилося, і святий Миколай зовсім не приходив до нас сьогодні вночі, засмутився хлопчик. І тут він побачив прекрасну ляльку і коробку з солдатиками, а ще справжній футбольний м'яч. Іванко підбіг до мами і голосно спитав: «Матусю, адже це насправді був він, святий Миколай?» Мама обійняла Іванка і Оксанку і, ніжно посміхаючись, сказала: «А вже ж, мої любі, цієї чарівної ночі він виконує найзаповітніші бажання дітей, але приходить він тільки до тих малюків, у кого добрі і чуйні серця, до тих, хто робить добро не заради нагороди».